Не грішити нас вчить сам Господь наш Ісус Христос. Він і почав свою проповідь зі слів «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Для того, щоб не грішити, необхідно читати Святе Писання. Господь каже: досліджуйте на Писання, бо ви думаєте мати через них життя вічне, а вони свідчать про мене. В Святому Писанні сказано, що якби був би навіть один день людини на землі, все рівно вона согрішила б. «Во грісіх роді м'я маті моя», каже пророк Давід, а апостол Павел каже, що в Адамі всі согрішили, і гріх передається нам генетично через народження від батьків до дітей. Це наслідки первородного гріха, це схильність розуму, волі до творення гріха. І апостол Павло каже, що бідна я людина, того, чого я хочу, не роблю, а роблю те, чого я не хочу. Для того, щоб вчитись не грішити, потрібно змушувати себе ходити до храму Божого, читати вечірнє і ранішнє правило. Там є глибокі покаянні молитви, вони розкривають наше з вами бачення того, хто ми такі є насправді. Ці молитви взяти з Євангелія. Через що Господь і каже, що треба читати Святе Писання, тому що Євангеліє – це зеркало нашої душі. Ми, коли будемо читати його, скажімо, візьмемо Євангеліє від Матфея, Євангеліє від Марка, то ми будемо бачити себе там таких, не яких ми собі надумали, а таких, які ми є насправді, що в нас є і гординя, і заздрість, і немилосердя, і добрих справ немає. Тому для того, щоб не грішити, вчитись не грішити, потрібно насамперед читати Святе Писання, молитися на Божественній літургії, причащатися, приступати до таїнства покаяння і читати домашні молитви. Саме в цьому ми будемо з вами вбачати, нам Господь буде розкривати нашу гріховну зіпсованість, амартію. І тоді поступово ми будемо вчитися менше согрішати. Але ще необхідно творити добрі вчинки, справи милосердя. Це дасть змогу відноситись до ближніх так, як ми бажаємо, щоб відносились до нас. Тобто, якщо ми маємо своїх ближніх хворими, скажімо, нещасними, треба до них відноситися зі співчуттям.